Давай.
Ти наче так не дивись.
Щось це мені комірами треба. Комір в мене.
Що це?
Не одно це саме голком Чи нормально?
Нормально. Може, дужче затягни галстучка.
Зроби далі, щоб ноги бачиш.
Галстук на затягни.
Не знаю.
То я не вмію. Ти повинен сам, бо ти ж відчуваєш, а я не відчуваю, що там затягнути.
Головне Масік, щоб попав там.
Так його поверну.
Масіка ти так класно. І Масіка в тому парику треба.
Все.
Так, ще може, чи нормально?
Та хорош.
Душить уже, так?
Тобі штани не довгі?
А що не два? Ні, може,
Конечно.
Нормальний костюм.
Да.
Да, красиво. Нормально?
І в карман зразу руки.
Та там мається прийти якийсь оператор, та щось там фотографувати, чи
І причепись мені цю штуку.
Давай.
щось знімати.
Бо я піду зараз купатися і піду. Це.
Макс, принеси лопату.
Максим, ти проведеш. Лопатку біжи, ложечку принеси.
Лопату.
А вона у вас є?
А шпилька де? Є?
Є, Максим, там над погрібом там стоять лопатки.
А де?
Де ж я сюди бумагу?
Граблі там.
То ти що, шукаєш булавкою?
А чим?
Ні, шпилечкою треба.
Шпилечкою, Валеріан, ти що?
Щас я дам тобі ось принесу.
А що він хоче?
Шпилечку тобі.
Що це за зморшки оце?
Нормально, да.
Мені покажи галстука. Так, не голову сюди, а галстука.
Та чепись.
На. Ти мені вже, мабуть, в джинси вдіться, щоб іти, да? Чи так іти?
Так, підеш тобі.
Це ти можеш як-небудь іти.
А ну пожди воно. А ну розстібни піджачка.
Бачиш сорочка якось?
Угу. Розстібни піджачка. Зніми.
Заправить надо правильно.
Сорочку не треба розгладити.
Та ні, сорочка розложена.
Нормально.
Що?
Та нормально там усе.
Ні, просто розтягнуть на плечі та й все.
Зніми, зніми. Вона щось тягне його до гори.
Ну так пошито.
Оце так, да.
Давай ззаді маленьку гірку причепимо таку, щоб тягнули назад.
А може це сильно затягнув ти тут?
Ні.
Ні-ні-ні. Та нормально.
Це Валеріан ще маленький.
Це рубаха така.
Да, рубаха велика.
Валер'ян вузенький.
<laughs> Куций.
Може, великовата рубашка треба було.
Можна шпилькою там на спині щепить трохи.
Треба було ще. А ну пожди.
А ззаді там що робиться?
Та ззаді ти ж піджаку
Нормально.
Ззаді ж не видно.
вже. Що ж це воно це так?
Та рубашка велика.
Ма, та нормально.
Та чого вона велика?
Нормально там усе, що ви хочете зробити.
Ма, все нормально. Що ти?
Вдівайся, сину.
Та нахуй стягнула.
Дівайся.
Знайшла шпилька?
Десь знайшла, де я її діла.
На столі подивися.
Все.
Є?
Все.
Да. Так, воно так і є, сину.
Так воно нормально, чого.
Да.
Така.
Будеш іти зразу дідунєві салют.
Та я сюди від. Володь буде. А?
Отак?
А я не знаю.
Ну так, да, якби я писала, то я б також писала.
Чи ні?
Та там ще 5 разів.
Наверное, лучше так.
Отак.
От так.
Згори донизу треба, щоб було написано.
Да.
Що це за лінька?
Старшому боярину чи...
Та принеси ножнички.
На вікні там на горі лежить. Лежать.
Чого ржеш?
Що нормальний пацан. Отакий маленький ножичок йдеться.
Дай трошки.
Це не ти не близько тут защепив, може трошки далі.
Нормально.
Зараз подивимося, якщо воно тоді.
Макс, ти лопату приніс?
Може, нижче трошки, так? Да? А ну встань, подивися, подивлюсь. На туфлі на Вову. А ну, сина.
Зараз дивишся, ну там все переколошматиться тебе.
Да, там вже
Та
Та ні, краще як
передівався.
наш ти запхнула собі.
поверху.
Та ні, не треба поверху, так просто правильно.
Не надо.
Оце правильно.
Там Олекса подивиться, настроїться нормально би.
Олекс там дав.
Замість дзеркала бити.
Ну і ніхто ж саме так вдіваємося та сильно придивляємося.
Та дав.
А тоді ж там же ніхто так не придивляється, все сприймається в загальному, така загальна картина.
Туфлі трохи світлі.
Ні, хорош.
То.
Нормальні тупляни.
Пожди, пожди, пожди.
Макс, ти як наші тухляні?
Клас.
Макс рулить.
Все.
А ну, Вова тільки.
Тепер сфоткай його.
Нормально?
Сфоткай так.
Та ну наш.
У віранді сфотографірує з букетом. Тьотя Катя, кидай ті тарілки там.
А, нехай. Модель. <laughs> Отлично.
Може букет ви візьмете?
Ось Максим
Ні, ти.
Ти береш це, Максим
же тобі.
А Максим ось я ще так.
тобі.
Так, Вова, приймайся.
Я ж не мішай нікому.
А там дощ йде?
Ой.
Та що ти ма?
Так. Тобі вже душ десь. Та ти що?
Хм.
Оце я несу? Да. І букет.
Йому він двом вручає. Кому ти вручаєш? Катерині Михайлівні і Піддубні.
Це не Павловна.
Ну, ти даси.
Ну я от його вручу. Нащо мені такі рози?
Там же тобі хтось подарить, ще це Катерині Михайлівні даси.
А.
А
А ми там візьмемо.
А ти Тетяні Павловні.
Макс.
Що я на столі?
Ти, Макс, он ще тобі розочку якусь подарить, то буде Тетяні Павлівні.
Макс, ти ж дивись, розочку я шукай.
А де мій зонт?
А де твій зонт? Я не знаю. Десь тут є.
Меня ну-ка так вот сделай.
А, не хочеш.
А? Чого?
Ма, подивися в себе в солом'яній торбинці.
Та сфоткай повністю, то ти. Ну, так, подійди так.
Так, сумки твої.
Дай йому букет, а то тату стоїть.
Ну, подеш.
І все, давай. На фото. Давай.
Все?
Що?
Так.
На фото давай.
Фото? Та апаратом лучше. Ну, сейчас і цим.
Та цим точно хімія.
Та я щас.